Медики говорять, лікувальні заклади нашого регіону на 100% забезпечені компонентами та препаратами крові. Але тут же додають, кількість донорів щороку зменшується. І не те, щоб охочих здати кров обмаль, здоров'я не дозволяє, а кров від хворих приймати не можна. Привернути увагу жителів Полтави до проблеми донорства вирішив обласний молодіжний центр Полтавської обласної ради. Активісти зібрали понад півсотні бажаючих поділитися незамінним для життєдіяльності продуктом. Серед волонтерів самі представники центру, студенти вузів та підприємці.
Це ті всі люди, з якими ми тісно співпрацюємо в своїй діяльності, і вони відкликнулися на наше прохання піти на таку благородну справу, здати кров, щоб допомогти дітям і допомогти тим людям, хто у ній має потребу.
Загальноприйнята доза здачі крові для дорослих 450 мл, для молоді 350. Якщо за сумою усіх процедур людина здала 18 літрів крові, їй присвоюється звання «Почесний донор України».
По області 2842 донори почесних у нас. Ну, вона поступово збільшується, ця цифра. Тобто це говорить про те, що люди постійно у нас є донори.
Лікарі запевняють, альтернативи донорської крові у світі поки що не існує. Тому найбільшою цінністю для медичних закладів, де для лікування людей потребується кров, є донори.